Невідомі кохання відомих українців. Жіночий квітник Великого Богдана. Типово холеричний характер Богдана Зиновія Хмельницького створював йому у сімейному житті не менші складнощі, ніж у політичному. Десь у 1624 році його першою дружиною стала дочка заможнього переяславського купця Ганна Гафія Сомко. Вона була тихою, дещо сором'язливою жінкою, у всьому корилася Богдану, народила семеро чи восьмеро дітей. З них відомі Тимофій, Остап, Юрій, Олена, Степанида, Катерина. Маючи слабке здоров'я, Ганна через тяжкі і часті пологи захворіла, можливо, на цироз печінки. І для виховання малих дітей та допомоги в господарстві довелося взяти помічницею сироту, можливо, родом із Чигирина. Вважається, що вона була дочкою дрібного шляхтича, ляшного русинського обряду. З народження мала, можливо, ім'я Гелена, а ставши православною, якщо цей акт дійсно відбувся, змінила його на Мотрону. У 1644 році їй виповнилося десь 30-33 роки. Визначалася яскравою вродливістю, що зводила з розуму чоловіків старшого віку. Метка, хазяйновита, весела, Гелена стала необхідною не тільки для Ганни, але й для самого Богдана Хмельницького. Адже тяжка хвороба дружини порушила його звичний ритм життя. І 50-річний козак неминуче закохався у Кресову степову Гелену Прекрасну, як називали її польські історики. Неможливо сказати, за яких обставин і коли саме Хмельницький домігся бажаної мети, і Гелена Мотрона згодилася стати його коханкою. На біду вона сподобалася і сусідові Богдана, литовському шляхтичеві Даніелю Чаплинському. Ще коли була живою Ганна, він під час відсутності Хмельницького на хуторі Суботів батько Богдана одержав поселення у 1616 році як подарунок від польської влади, побував там. Причому саме Гелена люб'язно показувала Чаплинському господарські будівлі, сіножаті, отари худоби.
Щоб заволодіти Геленою, Даніель Чаплинський скористався допомогою корсунського і чигиринського старости Олександра Конецпольського. Судове розслідування довело, що у Богдана Хмельницького відсутні документи на володіння хутором. І хоча 12 липня 1646 року Богдан одержав від короля Польщі Владислава IV підтвердження своїх прав на Суботів, проте Сейм його не затвердив. Олександр Конецпольський вимагав від Хмельницького або продати хутір, або обміняти його на інше володіння. Однак сотник не згоджувався. Щоб образити Хмельницького, чигиринський урядник Дольгерт забрав у нього коня, якого довелося викупити за 12,5 злотих. Потім навесні 1647 року Чаплинський захопив хутір і вигнав сім'ю Хмельницького до Чигирина, а Гелену забрав до себе. Оскільки він був удівець, умовив її стати дружиною, повінчавшись із нею за католицьким обрядом. Компенсація за хутір становила всього 150 флоринів, хоча він коштував у десятеро більше. Хмельницький викликав Чаплинського на дуель, але потрапив у засідку. Скарга коронному гетьману Потоцькому нічого не дала, хоча той і вмовляв Конецпольського, згідно з наданням його королівської милості, назавжди залишитися на своїй убогій батьківщині. Не міг зарадити і король. Ображений Хмельницький, довідавшись про підготовку поляками походу проти Кримського ханства, розповів про нього татарам. У результаті загони Конецпольського зазнали поразки, але в шинку підпилий Богдан розповів про свій учинок друзям по чарці. Його зізнання почув орендатор Чигирина єврей Захарій Собеленко і повідомив Конецпольському, а сотник Роман Пешта, чигиринський осавул, що заздрив популярності Хмельницького, доніс владі, що Богдан начебто готував повстання проти Польщі. Хоча з-під арешту пізньої осені 1647 року Хмельницького звільнив полковник Кричовський, але намір помститися шляхті за кривди примусив його тікати на Запоріжжя. При цьому він добре знав, що від подальшої помсти Чаплинського врятувала його Гелена. У листі до сенатора Адама Кисіля Хмельницький, зокрема, писав, що добросердна і сердечна Есфір врятувала мене від смерті.
Після перемоги повстанців Хмельницького навесні 1648 року під Корсунем Даніель Чаплинський швидше за все виїхав кудись на землі етнічної Польщі чи Литви. Адже влітку того ж року Гелена Чаплинська уже перебувала разом із Хмельницьким, хоча й не була розлучена з Даніелем. Крім того, київський митрополит Сильвестр Косов, побоюючись за свій авторитет, не бажав давати дозвіл на формальне розлучення Гелени з чоловіком і узаконення її шлюбу з Хмельницьким. Допоміг патріарх Паїсій, який у день народження гетьмана 27 грудня 1648 року заочно повінчав його з Геленою, що перебувала у Чигирині. При цьому Хмельницький досить цинічно і хвалькувато свідчив: «І розрішив мене від гріхів і причащав, хоч я не сповідувався». А гріхів він набрав після 1647 року чималенько. Треба було б визнати у сповіді, що 21 лютого 1649 року у п'яному вигляді намагався звабити красуню дружину Адама Кисіля, умовити її зректися польської влади. Промовчав і про тисячі літрів мальвазії, що споживав без міри, валки золота й срібла, які прямували після пограбувань до гетьманських комор. А щодо наявності при своїй особі таємного гарему, який видавав за групу ворожок чарівниць, про бенкети скіфського розмаху, хіба ж міг Богдан чесно розповідати? Зате під гарматні залпи Паїсій благословив Хмельницького на війну з ляхами, проти якої активно виступав Косов та київське духовенство. Крім того, від гетьмана Паїсій одержав 1000 злотих і 6 баських коней. Щоб заспокоїти Гелену Мотрону, Паїсій послав їй звільнення від гріхів перелюбства і акт про шлюб, 3 самозапалювальні свічки, молоко Пречистої Діви і миску лимонів цитрин. Все ж у серпні 1649 року Богдан укотре звернувся до короля з проханням скарати на горло Даніеля Чаплинського. Доля Даніеля, до речі, не з'ясована до цього часу.
Вибором гетьмана нової дружини були незадоволені майже всі полковники, які вважали її авантюристкою, що присмокталася до багатства Хмельницького. Майже ненависть до неї відчував його син Тимофій, бо Гелена, певно, відмовила йому у любощах, вони були майже ровесниками. Зберігся опис гетьманші Мотрони Гелени, одягнута в парчу й оксамит, у діамантовому намисті й діадемі, з дорогоцінними каблучками на пальцях вона виглядала королевою. На прийомах власноручно наливала гостям у золоті чарки мальвазію або горілку, набивала люльки тютюном, але безтурботне життя скінчилося через 2 роки, як саме, точно невідомо. За однією з версій, Мотрона просто спилася. За розповіддю короля Яна II Казимира, у травні 1651 року Хмельницький виявив пропажу в Чигирині чи Суботові барильця з червоними золотими. У ході розслідування виявилося, що Мотрона зрадила гетьмана, зав'язавши роман з колишнім годинникарем зі Львова, який працював ключником у Хмельницького, тобто управителем. Гетьман наказав обох догола роздягнути і повісити. Литовець Радзивіл писав, що пропажу золота виявив Тимофій Хмельницький і за наказом батька обох повісив. Навпаки, козацькі джерела стверджують, начебто було перехоплено лист Даніеля Чаплинського до Мотрони, у якому він радив, де сховати золото і як отруїти гетьмана. Після цього Тимофій знайшов викрадене і стратив Мотрону, її матір і ще 5 спільників. Виходить уже ціла шпигунська мережа. А для недалекої у політичних справах Гелени така діяльність неможлива. Швидше за все, йшлося лише про подружню зраду, не більше. Хоча, одержавши звістку про трагічний кінець Мотрони, Хмельницький запив, закриваючись у наметі разом із татарським мурзою Тугайбеєм, але туга за дружиною зникла швидко. Десь у серпні 1651 року його третьою обраницею стала 34-річна удова Золотаренко Ганна, що втратила через загибель у бою чоловіка полковника Пилипа. Вона внесла стабільність і передбачуваність у життя Богдана Хмельницького. Мала гострий розум, майже дипломатичну передбачливість, створила при дворі гетьмана щось подібне до зоосаду, створила оркестр, заклала широкий сад.
Через 10 чи 14 років після смерті Богдана постриглася в черниці і через деякий час померла в Києві. Обставини смерті Хмельницького 27 липня 1657 року не зовсім з'ясовані. Існує думка, що поляки підкупили одного з козаків, що невдало сватався до однієї з дочок гетьмана, і той його отруїв. Однак ця версія не має достовірних джерел. Доля обох синів Хмельницького трагічна. Тимофій, що через пияцтво і дурість допустив великі втрати під час походу в Молдову, помер від гангрени і був наприкінці жовтня 1653 року похований у Суботові. Молодший син Юрій був деякий час навіть гетьманом ханської України, тримав у Немирові, як і батько, особистий гарем, був скараний на смерть за наказом турецького султана за надмірно садистські нелюдські накази щодо підданих. Тому рід Хмельницького по чоловічій лінії перервався, а доля двох дітей Тимофія невідома.